Непереможний воєводо, Господи неба і землі, переможно вдячний спів приносимо Тобі, раби Твої, що до пекла нині зійшов, і з собою все воскресив, і наше визволення, світло святкуючи, виголошуємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Ангел Господній у вечір суботній, під час великого землетрусу, зійшов з неба, відвалив камінь від гробу Ісусового і сів на ньому. Від страху його затремтіла сторожа і стала немов мертва. Ми ж воскреслому живому Богові з мироносицями поклоняємось і Пасху тайно благовістимо, виголошуючи: Христос воскрес, і князі пекельні впали. Христос воскрес, і злякалися привратники пекла. Христос воскрес, і скрутилися врата мідні. Христос воскрес, і твердині пекла прийшли в запустіння. Христос воскрес, і смерть ридає. Христос воскрес, і пекло стогнучи взиває. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Побачили Марія Магдалина і Марія Яковова та Соломія юнака у гробі Ісусовім, одягнутого у білу одежу, який сидів праворуч, і вжахнулися. Він же до них промовив: Ісуса шукайте, розіп'ятого. Нема тут, Він воскрес, як і сказав. Підіть, подивіться на місце, де лежав Господь, і скоро йдіть і скажіть ученикам Його. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Розум незбагненний бажали пізнати Петро та інший ученик, швидко побігли до гробу і, увійшовши в нього, побачили лише ризу та хустку, що була на голові Ісусовій, не з ризами лежачу, а окремо звиту на одному місці. Увірувавши ж, взивали з радості. Христос воскрес, і все творіння радіє. Христос воскрес, і небо нехай веселиться. Христос воскрес, і ангели торжествують з нами. Христос воскрес, і просвітилися глибини підземні. Христос воскрес, співайте, душі праведні, із пекла визволені. Христос воскрес, взиваймо з радістю від смерті спасенні. Співай же Господеві вся земле. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Силою з висоти зодягнув Христос своїх учеників після Воскресіння. Ті ж пішли у Галилею на гору, куди повелів їм Ісус. І коли вони прийшли, каже їм Ісус: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я заповів вам». Вони ж поклонилися йому, взиваючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Марія Магдалина, маючи в серці любов до Учителя, стояла біля, біля гробу і плакала, побачивши ж воскреслого, подумала, що то садівник, і запитала: «Якщо ти взяв його, скажи, де ти поклав його, і я візьму його». Одначе більше, ніж сподівалася, почувши: «Марія, відходжу до Отця мого і Отця вашого, і Бога мого, і Бога вашого». Прибігла ж до учеників вона, промовляючи: Христос воскрес, і жало гріховне притупилося. Христос воскрес, і світ від гріховного потопу спасенний. Христос воскрес, і ми від неволі ворожої звільнилися. Христос воскрес, і омана диявола знищилася. Христос воскрес, і рукописання, що було на нас, згладилося. Христос воскрес, і все творіння оновлене взиває. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Бурю сумнівів маючи в собі, Фома до учеників, які бачили Господа, промовив: «Доки не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого у рани його, і не вкладу руки у ребра його, не повірю я». Побачивши ж воскреслого, з радістю взивав він: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Фома, почувши від учеників і очима своїми бажаючи його бачити, каже: «Не повірю». А після восьми днів прийшов Ісус через замкнені двері, став посеред учеників і говорить Фомі: «Подай палець твій сюди і поглянь на мої руки, і подай руку твою, і вклади у ребра мої, і не будь невірний, а вірний». У відповідь Фома сказав йому: Христос воскрес, Ти є Господь мій, Христос воскрес, Ти є Бог мій, Христос воскрес, і всі нетління і життя одержали. Христос воскрес, і мертві встали. Христос воскрес, і ми визволилися від осудження і муки. Христос воскрес, і життя із гробу засяяло світові, що співає. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Вогонь божества не впалив Фому, який насмілився доторкнутися до ребра Спасителя, але, просвітившись, пізнав втілення заради нашого спасіння Бога, що з тілом воскрес, своїм невірством блаженний близнець віру церковну утверджує. І ми, сповідуючи Його, однодушно взиваємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Побачивши Ісуса Воскреслого, ученики убоялися, думаючи, що духа бачать. Ісус же, бажаючи утвердити їх, показав їм руки і ноги, і ребра свої, а також взяв риби печеної та меду від бджіл і їв перед ними. Через те переконалися вони, і страх свій та печаль свою відклавши, в радості заспівали: Христос воскрес, прийнявши гірше, подав нам краще. Христос воскрес, і пекло умертвив сяєнням Божества Його. Христос воскрес, і темрява зруйнувалася, і темні демони відігнані. Христос воскрес, і зітліли пристрастями, людське єство оновилося. Христос воскрес, і беззаконня наші задарма очищені. Христос воскрес, і ми всі зодягнулись у нетління, приносячи Йому пісню цю. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Після Воскресіння Твого, посилаючи у світ проповідників Твоїх, богоносних апостолів, Ти, Христе, дихнувши, промовив до них: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, на кому залишите, залишаться». Через це навіть донині у всьому світі діти церкви, від гріхів розрішаючись, безперестанно прославляють Твоє милосердя і душами чистими в радості співають: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Світло Твого, Христе, Воскресіння засяяло в темних глибинах пекла, благовіствуючи многомилостиве прощення, послаблення та визволення душам, які від віку там утримувалися. Тому визволені від змія людиновбивці, радіючи до світла Твого, кинулися, співаючи: Христос воскрес, і кайдани наші розірвалися. Христос воскрес, і смертна тінь на вічне життя перемінилася. Христос воскрес, і смертна держава вже не може тримати людину. Христос воскрес, і сміливість мучителя щезла. Христос воскрес, і рай замість пекла для життя нам даровано. Христос воскрес, і світ співає повсякчасно. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Бажаючи впалому Адаму послужити, спаси наш, на землі явився ти, і того на землі не знайшовши, навіть до пекла зійшов ти, щоб, зустрівши тебе внизу, в глибинах землі, з усіма спасенними співав він. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Нового життя початок Ти, Господи, поклав для світу Твоїм славним воскресінням. Старе все минуло, і пекло, і смерть, і влада диявола. Свобідним стало творіння, раніше затьмарене, нині, як сини Божі, торжествують, співаючи. Христос воскрес, безодню милосердя щедро Ти вилив на рід наш. Христос воскрес, і нас, упалих у рів, Ти підняв собою. Христос воскрес, і гіркота гріха в насолоду райського життя перетворилася. Христос воскрес, і древом умертвлені ожили. Христос воскрес, і нас привів у попереднє достоїнство, щоб ми взивали. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Подорожуючи з Лукою і Клеопою в село на відстані стадіїв шістдесят від Єрусалима, невпізнаний ними, ти дорікав їм, Спасе, за невір'я та жорстокість серця, кажучи, чи не так належало постраждати Христу і увійти у славу свою? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, ти навчав їх співати. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Усього себе, як Бога і як досконалу людину, подав ти, Спасе, двом ученикам твоїм в Емаусі, коли взяв хліб, благословив, переломив і дав їм, і відкрились очі їхні, і впізнали тебе. Ти ж невидимим став для них, і вони говорили в собі. Христос воскрес, і життя запанувало. Христос воскрес, і диявольська омана викрита. Христос воскрес, і опинилася жертва ідольська. Христос воскрес, і вся земля приносить йому жертви хвали. Христос воскрес, і ми, споживши давнину плід непослуху, нині споживаємо їжу вічну. Христос воскрес, і ми стали причасниками вічної радості, співаючи. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Всі ангели, Христе Спасе, Твоє воскресіння оспівують на небі, сподоби і нас на землі чистим серцем у веселості співати. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Красномовець всесвітній і вчитель народів Павло Богонатхненний, як сурма взиває: Христос, що воскрес із мертвих, є початок воскресіння з мертвих, як у Адамі всі умирають, так у Христі всі оживуть. Тому Воскресіння Христове бачивши, в радості виголошуємо: Христос воскрес, і князь темряві подоланий. Христос воскрес, і тремтить підземна глибина. Христос воскрес, і смерть знищена перемогою. Христос воскрес, і пекло полонене державою Христа. Христос воскрес, і ми визволені від пекельних непорушних кайданів. Христос воскрес, і ми від тління визволившись, стали синами Воскресіння і співаємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Ти, Господи, бажаючи спасти рід людський від рабства диявола, розп'яття і смерть перетерпів, був похований і на третій день воскрес із мертвих. Тому ангел у блискучих одежах у гробі благовіствує жонам, промовляючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Утретє, після Воскресіння, явився Ісус на морі Тиверіадському, коли ловили рибу Симон, Петро, Фома й Нафанаїл, і сини Зеведеєві з іншими двома його учениками, і як владика всіх повелів закинути сіть по праву сторону човна, і стало слово скоро ділом, уловили велику кількість риб, і вечеря дивна готова на землі. Нею ж нині духовно насолодитися сподоби і нас, Господи, що співають Тобі. Христос воскрес, і дана йому влада на небі і на землі. Христос воскрес, і Царство Боже настало. Христос воскрес, і тіло Його, як хліб життя, всі приймаємо ми. Христос воскрес, і кров Його, як із джерела безсмертя, споживаємо. Христос воскрес, і Адам визволений з нами, веселиться. Христос воскрес, і Єва, звільнена від кайданів, радується, взиваючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Спів зворушений приносив тобі, воскреслому Петро, який тричі зрікся тебе, тричі ж і сповідує: Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що люблю Тебе, і тричі чує від Тебе найсолодше, на паству знову покликання: паси ягнят моїх, паси овець моїх, тому і взиває: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Подателю світла, Ти, як сонце, засяяв на третій день із гробу, і все просвітив світлом істинного Богопізнання, Тому ми, що сиділи у темряві невіри і сумніву, увірували з апостолами, що Ти є Господь, і вже не питаємо, хто Ти є, але промовляємо Тебе воскреслого і зворушено взиваємо Тобі. Христос воскрес і всіх просвітив воскресінням Своїм. Христос воскрес, і світло вічне засяяло тим, хто сидів у темряві і тіні смертній. Христос воскрес, і вірним подав таємно, осіняючи з висоти сяйво Духа. Христос воскрес, і очі духовні раніше сліпих відкрилися. Христос воскрес, і ми Отця світла пізнали. Христос воскрес, нехай посоромляться ті, хто зрікся Господа слави, і з нами нехай співають. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Своєю благодаттю всякій людині найлегшу путь до спасіння показуючи, Христе, Ти промовив до Симона Петра: коли ти постарієш, піднімеш руки твої, і інший тебе підпереже і поведе, куди не хочеш, давши знак, якою смертю він прославить Бога. Улюбленому ж ученику ти повелів перебувати, доки не прийдеш, тому хоч і розчулились апостоли, але з'єднані союзом любові, однодушно співали. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Оспівуючи Твоє триденне воскресіння, Христе, радіємось Твоїй незмінній обітниці. З нами бо до кінця віку Ти обіцяв бути, від усякого зла нас визволяючи і до життя вічного спрямовуючи, заради цього Тебе прославляючи, взиваємо ми. Христос воскрес, і ми від усякої біди нині визволяємося. Христос воскрес, і нас посадив із собою праворуч Отця. Христос воскрес, і нас зробив причасниками своєї вічної слави. Христос воскрес, і той, що спокусив давнього праотця, сильний ворог переможений. Христос воскрес, і ми раніше відкинуті, з ангелами оселяємося. Христос воскрес, і з собою всіх воскресив, що взивають Йому. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. О Пасхо велика і священна, Христе Ісусе, Спасителю наш, вдячно сповідуємо велику спасительну милість Твою, що знову сподобив нас, недостойних, нині спожити радості світлого воскресіння Твого. Подавай нам у невечірньому дні Царства Твого, досконало і істинно причащатися Тебе найсолодшого, що з ангелами і з усіма святими на віки віків усім співають радісно.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. О Пасхо велика і священна, Христе Ісусе, Спасителю наш, вдячно сповідуємо велику спасительну милість Твою, що знову сподобив нас недостойних нині спожити радості світлого Воскресіння Твого. Подавай нам у невечірньому дні Царства Твого досконало і істинно причащатися Тебе найсолодшого, щоб з ангелами і з усіма святими на віки віків усім співати радісно. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. О Пасхо велика і священна, Христе Ісусе, Спасителю наш, вдячно сповідуємо велику спасительну милість Твою, що знову сподобив нас недостойних нині спожити радості світлого Воскресіння Твого. Подавай нам у невечірньому дні Царства Твого досконало і істинно причащатися Тебе найсолодшого, щоб з ангелами і з усіма святими на віки віків усім співати радісно. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Ангел Господній увечір суботній під час великого землетрусу зійшов з неба, відвалив камінь від гробу Ісусового і сів на ньому. Від страху його затремтіла сторожа і стала немов мертва. Ми ж воскреслому, живому Богові з мироносицями поклоняємось і Пасху тайно благовістимо, виголошуючи: Христос воскрес, і князі пекельні впали. Христос воскрес, і злякалися привратники пекла. Христос воскрес, і скрушилися врата мідні. Христос воскрес, і твердині пекла прийшли в запустіння. Христос воскрес, і смерть ридає. Христос воскрес, і пекло, стогнучи, взиває. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Непереможній воєводо, Господи неба і землі, переможно вдячний спів приносимо Тобі, раби Твої, що до пекла нині зійшов, і собою все воскресив, і наше визволення світло святкуючи, виголошуємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.